Мир вам, мир вам, мир вам, мир вам. І хай оцей мир, мир від Бога наповнить наші серця, наші думки, наші домівки, нашу країну. Хай мир Божий, який перевищить всякого розуму, переповнить нашу державу в ім'я Ісуса Христа, переповнить оцю нашу планету Землю в ім'я Ісуса Христа. Якби всі люди повірили в Творця, повірили в Життєдавця, якби всі люди захотіли бути схожими на Ісуса Христа, якби всі люди покликали Його ім'я і прагнули бути схожими на Нього, то б не було ніяких війн, не було б ніяких роздорів, був би мир, був би спокій, був би рай на землі. Господь, який творив рай, Він хоче, щоб рай був на землі. Але Він владу віддав людям. І на превеликий жаль, на превеликий жаль, люди оту владу дали тому рогатому, який хоче, щоб людство було знищене повністю, щоб нас не було. Ворог прийшов для того, щоб вкрасти, вбити і згубити. Ісус прийшов для того, щоб дати життя і життя вічне. І Він каже: обирай, дорога душа, обирай, дорогоцінна душа, обирай життя. Навіщо тобі помирати? Слава Господу! Велика, велика подяка Йому. Слава Господу, Він зберіг нас цієї ночі. Слава Господу, слава Господу, слава Господу. І дехто знову і знову каже: а чому війна? Чому війна? Чому війна? Чому вона не перепиняється? Чому? Знаєте, і аналізуючи ті всі події, які відбувалися на початку, ти бачиш, а зміни є, великі зміни є, великі зміни є. Але спочатку прочитаю слово, а потім ще поміркуємо. І так, сьогодні ми читаємо зараз. Сьогодні я читаю так, від Луки, 18 розділ з першого вірша. Луки, 18 розділ, перший вірш. Він розповів їм притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом. Він розповів притчу. Хто він? Ісус, своїм учням. Він розповів їм притчу і сказав, що потрібно завжди молитися і не занепадати духом. Кажучи, в одному місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Була в тому місті і вдова, яка приходила до нього і говорила: «Захисти мене від мого супротивника». А він певний час не хотів, та згодом сказав собі: Хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що мені докучає ця вдова, захищу її, щоб не приходила більше надокучати мені». І промовив Господь: «Слухайте, що каже неправедний суддя. То хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? І чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, як прийде людський син, чи знайде він віру на землі?» І ми прочитали щойно оцю історію. І коли ти читаєш просто історію, думаєш: «Господи, що ти маєш на увазі? Суддя неправедний, навіщо нам про того суддю знати?» Але Господь далі нам каже, що якщо неправедний суддя, який і Бога не боїться, і людей не соромиться, він допоміг тій вдові, то наскільки нас люблячий Господь, то наскільки нас люблячий Господь. Слава Господу! Каже Ісус, Він оборонить їх негайно. Він оборонить їх негайно. І може знову хтось зі мною посперечатися, де ж негайно, вже скільки часу, вже ж скільки часу. Але знаєте, коли Даніїл ставав на молитву і просив у Бога відповіді, і просив у Бога отого бачення, то Господь йому сказав: «Я відразу дав тобі, але сатана не дав цієї відповіді дойти до тебе. Але сатана», знаєте, зараз в духовному світі йде війна. Йде війна, ми її не бачимо, але вона йде. І як коли ми подивимося назад і згадаємо перші дні, то в перші дні, коли почалася війна, буквально, не знаю, 2-3 дні, я не знаю, ну молилися, але не так, знаєте, сильно молилися. Чому? Тому що багато дітей Божих, вони просто в паніці їхали за кордон. У них була молитва: «Господи, допоможи, нам допоможи виїхати, допоможи влаштуватися». Далі. Тут всі теж були в стопорі, не знали, що, де, як робити. Але Господь захистив нас. І в перший тиждень ворог мав плани за 3 дні захопити всю нашу державу. Але 3 дні минуло, і нашу державу не захопили. Захопили якусь невелику частинку, але вся країна стояла. Слава Господу! Нам тут Господь дав великий-великий шторм. І вони хотіли увірватися в нашу місцевість. Але з перших днів Господь дав слово, що вони не увійдуть. І Господь поборав за нас. І Господь поборав за нас. Він тут здіймав такі хвилі, що ніякий десант не зміг висадитися. Це хіба не Божа допомога? І знаєте, та перемога прийшла б скоріше, якби хтось не сказав нашим співвітчизникам писати оті матюки на плакатах, кричати на все горло «Слава Україні! Слава Україні!» і все останнє, і при цьому жодного «Слава Господу!» І що ви думаєте, оці всі дійства українського народу не припинили відповідь Бога? Припинили. Припинили. Ота зневіра, коли вивів Господь свій народ, і вони могли зайти в землю обітовану дуже швидко, але їхня зневіра, їхня оце невіра в Бога, оці всякі слухи, що ми не зайдемо, нас там вб'ють, страх, все. І весь народ ходив іще за свою невіру 40 років по тій пустелі. Те ж саме в нас. Ми почали молитися, ми почали взивати до Господа, ми почали кричати в небеса. Але були дійства народу, в якому ми живемо. Матюки, які неприємні Господу. Слава не йому, а Господь сказав, слави своєї не дам нікому. А тепер ми бачимо, пройшов час, Господь допомагає, Господь дуже сильно допомагає. Якби би не Господь, то б ті держави, які простягнули руку нам допомоги, вони б її не простягнули. Якби не Господь пом'якчив їхні серця, вони б відвернулися від нас також. Але весь світ нам допомагає, весь світ молиться, слава Господу. І, можливо, хтось скаже, вже менше, але скільки було. Не треба забувати цієї допомоги, треба дякувати. Подивіться, познімали бікборди з матюками, слава Господу. Почали вже менше вигукувати ці всі возгласи, слава Господу. Почали солдати там на передовій молитися, не просто фраєритися, ми зараз все, як, ага. А тепер моляться, а тепер закликають до Господа, а тепер просять у Бога допомоги. І ті, хто просять, і ті, хто просять, вони бачать явно, явно Божу силу. Слава Господу! Перемога прийде, обов'язково прийде. Да, навіть ради отих обраних, які вопіють до нього день і ніч. Перемога прийде. І ми повинні вірити в це, і ми повинні не дозволяти своїм думкам казати, та ні, такого не буде. Та ні, раз Господь каже, раз Господь нас закликає молитися, не покладати рук, ми це повинні робити. Хочу далі ще прочитати Псалом 46 для нашого підкріплення. Бог наш захисник і сила, надійна допомога в стражданнях. Страждання будуть. Зараз у нас є страждання, і у кожного особисті є страждання. Але Господь каже, що Бог наш захисник і сила, Надійна допомога в стражданнях. Тому ми не злякаємося, хоча б і затряслась земля, і гори рухнули із серце морів. Від його величі ревуть і бушують води, здригаються гори, відгалуження його ріки веселять Боже місто, святу оселю Всевишнього. Бог посеред нього, воно не зрушиться. На світанку Бог йому допоможе. Збунтувалися народи, захиталися царства. Він подав свій голос, і розтопилася земля. А з нами Господь сил, Бог Якова, наш захисник. Збунтувалися народи, збунтувалися. Що не малося тим народам? Живіть, вирощуйте сади, піклуйтеся про дітей, про свій добробут. Але вони збунтувалися. Кому хто служить? Збунтувалися народи, повставали царства. Він подав свій голос. Господь подасть свій голос. Скоро, скоро. Саме головне українському народові не заважати, щоб цей голос проявився якомога швидше. Саме головне не заважати. Далі, і що станеться? І розтопиться земля. І ота вся нечисть впаде в ту розтоплену землю. І хай це буде так в ім'я Ісуса Христа. Я не кажу зараз за народ Росії, я кажу за оте все піднебесне царство, яке зараз воює. Господь уже приготував їм місце, місце отам під землею, отой ад. І розтопиться земля, і вся ця нечисть впаде туди. Скоро, дуже скоро, дуже скоро, я в це вірю. Це написано в книзі, це написано в святій, святій книзі, в Біблії. І ми очікуємо цього. Ми дуже-дуже очікуємо цього. Слава Господу! І для них прийде кінець світу. Слава Господу! А для нас буде вічне світло. Слава Господу! З нами Господь сил, Бог Якова, наш захисник. Ідіть і подивіться на діла Господні, які дивовижні речі здійснив Він на землі. Він припиняє війни в усіх краях землі, ламає луки, трощить списи, палить вогнем колісниці. Вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог, я буду величний між народами, буду прославлений на землі. З нами Господь сил, Бог Якова, наш захисник. Алілуя! Алілуя, алілуя! І читаючи останні рядки цього псалму, ми розуміємо, що це пророче слово так і буде. По всій землі припиняться війни, по всій землі, по всій землі Припиняться війни. Господь поламає всі луки, всі ці бомби, всі ці атомні бомби. Він просто їх візьме, як оту пилинку, і знищить з землі. І не буде жодної зброї. Слава Господу! Коли це буде? Коли прийде Господь в своїй славі, в своїй силі, і весь народ прославить Його ім'я. І нам потрібно дуже-дуже чекати цього дня. І нам потрібно дуже-дуже чекати цього дня. І не падати духом, і молитися. На молитві позавчора я бачила таке видіння, і потім ділилася з братами, сестрами, і це видіння так їх підкріпило. І я хочу сьогодні поділитися з вами теж тим видінням. Під час молитви я бачила спочатку павутиння. Воно було, знаєте, видіння було світле. От кажу, видіння було світле. Було так багато світла, і я бачила павутинню. Його було так багато, але воно було, знаєте, красиве. Не просто таке наткане, а красиве, ажурне павутиння, і було ще з росою. І я дивилася на це павутиння і казала, таке гарне, таке класне, але таке тендітне, таке воно, що воно може? Що може то павутиння? Але згодом то павутиння ставало все таке сильніше і сильніше, і потім воно перетворилося в брезентову тканину. Тільки не в зелену, а вона була світла, знову така, ну як молочна, не яскраво біла, а такого молочного кольору. А потім та брезентова тканина перетворилася в таку, як захищали воїнів, чи кольчугу, а потім і я б навіть бачила оці такі кольчужні кільця, я їх бачила, вони були як монетки. І вся оця поляна, і все це перетворилося в цю кольчугу. І Господь каже, ви кажете, щоб ваше місто я поставив, щоб я над вашим містом поставив купол, а ваші молитви і є оцей купол. І коли ви молитесь, то оце місце, за яке ви молитесь, воно покривається оцим куполом ваших молитов. Тому, брати, сестри, ми не опускаємо руки. Ми молимося, далі молимося до того, хто захисник наш. Слава Господу! А потім під час молитви, коли молилися за воїнів, щоб Господь там на передовій їм допоміг, від оцієї тканини відірвався шматок. І таке, знаєте, як, ну, у видінні, як скатерть-самобранка, але от шматок оцієї білої тканини відірвався і полетів туди, на передову, і був для тих солдатів прямо таким покровом. Слава Господу! Тому Господь показав нам це видіння, показав і підкріпив нас, щоб ми молилися і не опускали рук, щоб ми молилися, кожний на своєму місці. Хто приходить до церкви і молиться в церкві, моліться. Але коли ви прийшли до церкви, двоє чи троє, перше, не засуджуйте тих, хто не прийшли, а кажіть, слава Богу, ми прийшли.
А потім, після молитви вставши, не кажіть: «О, ми молилися, а де були вони?» А вони теж молилися. Хто по домівках, хто по дорогах, хто де. Але я вірю, що діти Божі моляться. І оце видіння я вам даю від Господа. Не покладайте своїх усиль, не опускайте руки. Вірте, перемога не за горами, перемога близько. І коли ми прийдемо на небо, можливо, і раніше, Господь покаже нам, що робляться, що відбувається в цьому світі, коли ми молимося. Якщо ми опустимо руки, то ми будемо переможені. Як тоді, коли Мойсей піднімав руки і перемагав ізраїльський народ. Мойсей опускав руки і перемагав Амалік. Нам ні в коєму разі не можна припиняти молитися. Нам ні в коєму разі не можна опускати руки. Ми повинні стояти в проломі за свої міста, за свої села, за свої домівки, за свої сім'ї. Ми повинні стояти в проломі, і ми будемо це робити. І це видіння Господь дав нам неспроста. Він дав нам для підкріплення. Тож підкріплюємося, брати, сестри, підкріплюємося і далі молимося. Але молимося з вірою, знаєте, не із страху: «Господи, помилуй, Господи, помилуй». Ні. А з вірою, що Господь допоможе, що Він наш надійний захисник, що Він наша сила, що Він наш притулок, що Він нас не залишить. Слава Господу! Слава Господу! Слава Господу! Ми віримо в перемогу. Алілуя! І зараз прямо проситься, проситься цей псалом. Співаю. До речі, розповідала сестрам, вам скажу, що взагалі цей псалом співався раніше на російській мові, а потім є переклад, ну, автора, той, хто склав. Але, їдучи на море, Господь мені дає часто нову строчку, новий рядочок. Тому він у мене такий многогранний вже цей псалом. Співаю. <clears throat> Війду в покій в тобі, Ісус, вірю я в могутність сил Твою, хай на морі шторм і грім гримить, над морем буду я в тобі летіть, ти мій цар і Бог на всій землі. Я не боюсь, мій Бог в мені, хай на морі шторм і грім гримить, над морем буду я в тобі Летіть, ти є цар і Бог мого життя. Я не боюсь, в твоїх обіймах я. Я не боюсь, бо я твоє дитя. Я не боюсь, бо я твоє дитя. Вкрий мене своїм крилом, заховай мене в своїх руках, хай на морі шторм і грім гримить, над морем буду я з тобою парить. Отче мій, ти цар по всій землі, я не боюсь, бо поруч ти. Хай на морі шторми грім гримить, полечу з тобою над усім. Отче мій, ти цар по всій землі, я не боюсь, бо поруч ти, я не боюсь, в твоїх обіймах я. Я не боюсь, бо я твоє дитя. Слава Господу, слава Господу, слава Господу. І ще буквально одна-дві хвилиночки, і, ну, навіть менше, і буде уже світанок. І, звичайно, коли почала писати цей ролик, думаю, на світанок не встигну, тому що намагаюся 20 хвилин писати ролик. Але пісню не змогла в 20 хвилин доспівати, тому буде трішечки більше. І зараз дивлюся, все яскравіше і яскравіше стає те місце, де зараз винирне сонце. Ось-ось, можливо, там через 30 секунд якихось, воно точно визирне і розпочнеться новий день. Тож в цьому дні я бажаю вам, хай Боже покров буде над кожним із вас, хай Бог буде вашим притулком і скорим захисником в ім'я Ісуса Христа. В які б ви життєві перепали не впадали, хай допоможе вам Господь вийти переможцем з усіх ваших, які б там не були перешкоди, Господь допоможе вийти з усіх ваших <clears throat> якихось важких становищ, Господь допоможе вийти. Адже Він вірний, адже Він вірний. <clears throat> <clears throat> Слава йому, навіки слава! Тож ми дочекалися світанку. Слава тобі, Господи, за новий день, і хай він буде мирний в ім'я Ісуса Христа. Ідемо до перемоги, і попереду нас іде Ісус, наш Визволитель, який слави своєї не дасть нікому. Він буде переможцем у цій війні, і ми прославимо Його ім'я, а воїнам скажемо дякуємо. Амінь.